Ми втрачаємо людей, що на зараз у нас двадцять п'ять вбитих пасторів протестантських, не із-за того, що вони українці, а із-за того, що вони християни. Вони кажуть, ми даємо тобі сімдесят дві години на те, щоб записати відео на фоні церкви, де ти скажеш, що це Росія, що Путін наш президент. Моя дружина почала дуже сильно кричати, кричить: "Ісус, допоможи". А діти просто мовчки вцепилися в сидіння і їдемо. За три тижні окупації такі дикі були, у нас не було інтернету, картки не працювали, ми не знали, що там на тій стороні, у нас не було зв'язку. І тут ми потрапляємо в вільну Україну, і ти таки ридаєш від того, що ти просто живий. Я хочу донести до американської спільноти християн, що взагалі історія християнства починається з Києва. І хрещення Русі, і Хрещатик, і що не починалося це з Москви, хоча ця, ці наративи зараз є в Америці, і російська пропаганда доносить, що саме вони є ті християни, і такі, знаєте, за родинні цінності, і таке все інше. Але тому і вони, якщо вони не заберуть Київ, вони втрачають взагалі історію, тобто де їх початок. А початок саме, тобто я постійно про це говорю всюди і хочу тут доносити, що Україна це є протестантська, православна християнська країна. Ми досі переважно консервативна країна за родинні цінності, за родину взагалі. І десь я якби постійно говорю про це, що у нас там наш президент, в нього дружина є, <laughs> в його є діти, що ми не можемо побачити з тієї сторони. І про це говоримо. Плюс про те, що дійсно ми втрачаємо людей, що на зараз у нас двадцять п'ять вбитих пасторів протестантських, не із-за того, що вони українці, а із-за того, що вони християни, в першу чергу. Що у нас шістсот, може трошечки більше, ніж шістсот зруйнованих або вкрадених будівель, церковних храмів, які будувалися роками, і їх просто зруйновано або забрано на тимчасово окупованих територіях.
Це те, що сталося з вашим храмом, який ви будували разом зі своєю родиною, зі своєю громадою. Розкажіть, будь ласка, про нього, про те, яким було протестантське християнське життя в Мелітополі перед окупацією.
Мелітополь – це дуже таке дивне, цікаве місто. До речі, воно стартувало, історія Мелітополя стартує якраз з початок християн. Тобто були такі молокані, які заснували Мелітополь, Мелітополь. І на початок війни у нас було всього одинадцять православних церков і сорок чотири протестантські церкви. Навіть лого наше, герб Мелітополя, на ньому є відкрите Євангеліє, на якому протестантський хрест. І у нас дуже були дуже класні відносини між церквами, різними, абсолютно різними конфесіями. Мер зустрічався постійно, ми мали відносини, різні свята будували разом.
І війна почалася, ну, батьки будували церкву. Одна із самих таких великих церков на, скажу так, на, не побоюсь сказати, на півдні України, е, і переважно в Запорізькій області. Тобто у нас в піку було е, півтори тисячі людей, сорок, чотириста дітей кожної неділі збиралося. Велика недільна школа, дуже багато служителів, які це все обслуговували, служили дітям, підліткам, молоді. Останні роки я був молодіжним пастором і служив молоді. Отак, кожну суботу в мене збиралося служіння для молоді, для підлітків. Вот. І війна почалася для мелітопольців в перший день. Вони зайшли дуже швидко. І ввечері ми дізналися двадцять четвертого, що росіяни вже в місті. Ми прожили десь три тижні в окупації, залишалися зі своїми дітьми, з молоддю. Дуже багато дітей у нас ночувало в церкві, тому що у нас був підвал, в якому можна було зберегти життя дітей. І, здається, дев'ятого березня я ночував вже вдома, постучав хтось у двері. Моя дружина мене збудила, каже, хтось прийшов. Я вийшов до себе в кухню і побачив лазери по моєму лицю. І я подивився наліво, направо, зрозумів, що стоїть Росгвардія, вони прийшли. Вони витягли мене на вулицю, кинули на, на бетон. Я так пролежав десь майже тридцять хвилин. А старшого сина мого вони збудили прямо автоматом в лице.
Скільки йому років?
Йому було на той момент дев'ять років. Він просто спав окремо, і всі діти були зі мною в кімнаті, інший був в іншій кімнаті, і він відкрив очі, перед ним якби росгвардієць з автоматом в лице, типу, вставай. І після цього так взяли мого тата, взяли мого брата, багато служителів з нашої церкви, і у нас було а, такі дуже м, серйозна розмова. А, на той момент багато, багатотисячні мітинги проходили в Мелітополі. Я пам'ятаю, десь я рахував а, з хлопцями, десь біля семи-шести тисяч людей вийшло в один день. Лягали під танки українці прямо в центрі Мелітополя, намагалися кричати «Йдіть додому». І...
Подібне до того, що відбувалося у Херсоні.
Да, от, ну, може в Херсоні, може більш масштабніше, знову ж таки, можливо, це медіа донесли так, але в Мелітополі теж протистояння дуже жорстке було від цивільних людей. І вони чомусь вважали, що це саме протестанти почали. І татові моєму винесли такий, сказали, ти повинен їх зупинити. Тато каже, як я можу зупинити? Це звичайні вільні українці, вони люблять свою країну, тому вони виходять. Я не можу як пастор впливати. Це просто люди, вони такі, це кожного, кожного дія, абсолютно кожного українця. І вони кажуть, ми даємо тобі сімдесят дві години на те, щоб записати відео на фоні церкви, де ти скажеш, що це Росія, що Путін наш президент. Друге, що вони сказали, даємо тобі декілька годин, щоб ти дав нам всі адреси, контакти бізнесменів, які спонсори протестантських церков. Тобто вони люблять гроші. І а, ще був момент, коли тато сказав, скоріш за все, я складаю свої повноваження як пастор. Ну, я, я бачу, йому було важко. Нас всіх по, по, під стіну поставили з автоматами в кабінеті мого тата. А у нас вже тоді, на той момент, в мене є досвід, у мене є друзі, вони діти пасторів, їх батьків розстріляли в чотирнадцятому в Слов'янську. Така сама церква протестантська, і тому ми розуміли, що дуже все серйозно, це не просто іграшки, це серйозна загроза життю. І тато сказав, я складаю повноваження, вони закрили двері, сказали, ми будемо по одному пальцю відрізати тобі на руці, але ти, як вони казали, ти нужен своїй пастві. Віктор Васильович, ти повинен залишитися тут. І вже ввечері того дня забрали у полон нашого мера Івана Федорова. І так сталося, що ввечері ми прийняли рішення, там приїхав один хлопець, каже, Марк, вивозь свого тата, тому що це небезпечно, він буде наступний. І ми прийняли рішення, десь п'ятій-шостій ранку наступного дня ми поїхали по лінії фронту. І сімнадцять блокпостів ми пройшли, проїжджали через лінію фронту. А тут я американцям всім розповідаю, яка картинка. Мої діти бачили все абсолютно. Тобто дуже багато вбитих цивільних, дуже багато спалених автівок, люди, які намагалися потрапити на українську сторону. Дуже багато було і вбитих і росіян з тієї сторони. Тобто такий, знаєте, я, як приклад спасіння рядового Райана, старе uh-huh. кіно про Другу світову. Приблизно така картинка, коли от ніхто нічого не прибирає, і дерев немає, одні, одні стволи, і ти просто мовчки з дітьми проїжджаєш. І є такі запорізькі холми, ми називаємо там лінія розмежування, зараз це Василівка, і вони нас не пропускають. І чеченці кажуть, ні-ні, там же ж Україна, бандеровці, нікуди не пустимо.
Угу.
І ми почали молитися. Це той момент, коли я зараз я почав вірити в силу молитви. Знаєш, коли ми молимося, і Бог дійсно захищає. І тут якийсь чеченець маше мені, типу, проїжджай. Я був в першій автівці, ми починаємо підніматися на перший холм, і вони починають артилерію руйнувати село Кам'янське називається. Тобто, коли ти в секунду бачиш, як будівлі раси немає. І, а я їду, і ми спускаємося в ту долину. І моя дружина почала дуже сильно кричати. Кричить: Ісус, допоможи. А діти просто мовчки вцепилися в сидіння і їдемо.
Угу.
І ми тільки на гору піднімаємося, я бачу двох хлопців, українських а, солдатів. І вони, вони якби машуть, все нормально. І знаєте, я вважаю, що ми вважаю себе сильним <laughs> мужиком, чоловіком, але в той момент ми почали ридати. Це, я так порівнюю, знаєте, коли ти маленька дитина і падаєш в обійми батька, а от приблизно такий стан був, як будто ти до тата падаєш, і мій тато вибігає з машини і каже: поїхали всі в Макдональдс, я всіх укатив <laughs> в Макдональдс. Ну, ми навіть не знали, ми настільки за три тижні окупації такі дикі були, у нас не було інтернету, картки не працювали, ми не знали, що там на тій стороні, у нас не було зв'язку, і тут ми потрапляємо в вільну Україну, і ти такий ридаєш від того, що ти просто живий.
Буквально через тридцять хвилин я стою в центрі величезного супермаркету в Запоріжжі, і... а там життя йде, картки працюють, інтернет, і люди скупляються. І я такий стою і кажу: Боже, ти, скоріше за все, в тебе якийсь план для мого життя, покликання, що я живий. тридцять хвилин назад я мав, мав би бути вбитий, а я тут з дітьми, дружина зі мною, вау. Ну це життя, це, це диво, це, це чудо. Тому от така історія. Зараз я капелан.
Що ви робили після того, як ви приїхали на українську територію? Як ви стали капеланом?
А, сталося так, що ми евакуювали дуже багато цивільного населення звідти. Я був під Мар'їнкою з дружиною. Почали американці якісь там щось присилати нам, все-все. І я зрозумів, що допомогу різну.
Допомогу.
Мені якось одна, а в моєму інстаграмі підписниця мені пише: я хочу тобі вислати, треба бронежилет? Я кажу, <laughs> звісно, треба. Вислала мені тридцять п'ять бронежилетів, крутих американських бронежилетів, такі як в Іракі американці воювали.
Угу.
І я вдягнув там мелітопольську роту цими бронежилетами, там якась обувь. І потім я зрозумів, що в мене досвід пасторський, я можу десь свідчити, можу допомагати морально підтримувати дух військових. Я почав з одними хлопцями їздити, з іншими. Зараз вже там дев'яносто третя Холодний Яр, хлопці, я в Часів Яр приїжджав декілька разів, і там з хлопцями. З шістдесят шостої зараз працюємо дуже багато, в сорок сьомій у мене дуже багато друзів, і ми приїжджаємо, я беру гітару, підтримую хлопців. Інколи бувають такі моменти, коли треба прям проконсультувати хлопців, допомогти, підняти такий духовно-душевний стан, моральний стан хлопців. Інколи просять прям командири бригад, скажуть: Марк, візьми хлопців, треба допомогти, тому що у нас погані відносини з солдатами. І ми приїжджаємо, служимо так постійно. Тобто я там через тиждень на тиждень приїжджаю, служу на Сході.
Що сталося з членами вашої громади? Ви маєте якісь зв'язки з ними?
У нас дуже багато в Німеччині людей, наших людей з Мелітополя, дуже багато в Україні залишилось, частина в Америці, ще частина, певно, не буду казати, скільки залишається в окупації заради їх безпеки. Декілька людей є у полоні досі. Багато хто з бізнесменів пройшли полон в Мелітополі, але ми всі на контакті по лідерам, по різним структурам, ми все одно підтримуємо відносини з нашими членами церкви.
Чи вони в небезпеці через те, що вони протестанти? Чи знають про це окупаційна влада?
Дивіться, що відбувається. По-перше, на тимчасово окупованих територіях не існує більше ні однієї церкви, окрім Московського патріархату Православної церкви під Кирилом. І а, дійсно це небезпека для них всіх. Вони віджали всі храми, щось зруйнували, щось спалили, щось забрали і просто використовують для інших справ, як моя церква.
Що там зараз в вашій церкві?
В будівлі моєї церкви зараз Міністерство культури і молоді, щось таке. І там Чичеріна проводить якісь пропагандистські концерти. Буквально не, нещодавно, декілька місяців назад, я побачив, прям вона робила такий типу квартирник Прямо в залі, де в мене кожної суботи збиралася молодь на молодіжне зібрання.
І це церква, яку ви будували на власні гроші, на громадські гроші, і вам не допомагали жодні інші організації чи закордонні громади.
Яку ми будували, да, це, це, вся наша історія і чудо заключається в тому, що а, ця вся будівля побудована за рахунок мелітопольців, людей, українців, які а, будували це власноруч, а, жертвували грошима і вірили в майбутнє України. Тому і вкладалися в місто, в дітей. Зараз вони це все забрали абсолютно і використовують для своїх цілей. Там Росія, Росія, партія Росії єдиною збирається, якісь івенти проводять.
Перед будинком вашої церкви стояв величезний хрест. Тобто було зрозуміло, що йдеться про християнську релігію. Що зробили росіяни з хрестом?
На другий день після того, як вони забрали будівлю церкви і сказали, більше тут не можна збиратися, на другий день, на ранок, ми дізналися, що вони зрізали з десять-дванадцять метрів був хрест довжиною, вони його спилили і на це місце поставили прапор триколор російський. І зараз це прям, і на фасаді наклеєно, наклеєні банери, що це разом з Росією, щось таке. І там постійно мер, ця колаборантка, і вони там збираються, проводять івенти. В нашій студії звукозапису, де ми писали християнські альбоми, там зараз співають якісь російські репери, там щось пишуть, шансон якийсь.
Які у вас були стосунки з представниками інших церков в Мелітополі, з Українською православною церквою Московського патріархату, з Православною церквою України, з греко-католиками, з представниками інших християнських громад?
Я вважаю, що в Мелітополі у нас були дуже гарні стосунки, і, і цими кейсами можна навіть ділитися зараз в Україні. А міжконфесійний е, склад був дуже гарний, тобто у нас була ціла команда, об'єднана, майже всі церкви були об'єднані. А у нас були дуже класні стосунки. Я навіть не скажу, що з московським, там був такий отець Максим, зараз це колаборант, зрадник, але навіть він якось до нас, ну, тим не менш, він більш-менш нормально відносився. Ні разу не був у нас, але всі греко-католики, отець Петр, греко-католик, який приходив до мене на молодіжне служіння, ми будували відносини, ми робили, був фестиваль родини, сім'ї, кожного року ми робили це разом. Останній марафон, коли був ковід, марафон з різними пасторами, священниками був прямо в нашій церкві. Ми робили прямий ефір на шість ютуб-каналів і на місцеву, місцевий а, телеканал а, в місті робили а, розмова про а, свято Великодня, а, хто як розуміє це свято і таке, таке інше. І у нас дуже багато було У П Ц, Київський патріархат, греко-католики, п'ятдесятники, баптисти, там харизмати, всі разом за одним столом. Я був режисером цього івенту, я пам'ятаю це, ми прямо в прямому ефірі десь три чи чотири години вели марафон для мелітопольців. Тому я вважаю, що одні із кращих відносин міжконфесійних були в Мелітополі.
Коли ви зараз розповідаєте про це своїм американським колегам, пасторам, по-перше, де ви були за цей час і куди ви плануєте поїхати, і як вони реагують на це, як вони, для багатьох із них, мабуть, це не так часто можна побачити чи почути про те, як співпрацюють між собою різні конфесії.
О, за два роки війни я проїхав, Америка – це для мене двадцять четверта країна. Два рази я навіть в Ізраїлі був. І це переважно по українській темі. Тобто я десь надихаю, десь я служу для українців, які виїхали з України, там для наших іммігрантів, <laughs> скажімо, переселенців. А, я думаю, що, знаєте, у кожного є своє покликання, кожен є пастори, які служать для людей персонально, є. Для мене якась грань відкрилася, я побачив, що у Бога є певний план для України через мене, чому я, чому я в Америці. І я думаю, чому ні? Чому не використовувати а, свої якісь певні дари, таланти, здібності, щоб говорити про Україну? Тому що я сильно хочу і вірю в це, що ми переможемо. І треба, щоб світ знав, що відбувається, що ми дуже вільна країна, що ми християнська країна, що ми віримо в майбутнє, що ми захищаємо не просто частину якоїсь території. Я вірю, що це війна не за ресурси, тому що у Росії дуже багато ресурсів. І це війна не за територію, там дуже багато територій. Це така певна духовна війна за відновлення імперії, я би сказав, імперії зла, яка вбиває людей, яка нищить нації, вона нищить території, вона руйнує ціле покоління. І ми є тим таким стримувачем в Європі, щоб там було спокійно. І тому я про це говорю постійно. Дуже багато пасторів мої, моїх колег, друзів підтримують мене. Багато хто молиться. Навіть зараз їхав в Америку, багато мені пасторів сказав: братику, давай, роби свою справу, ми будемо тебе підтримувати.